Всім привіт! Вітаю вас знову на своєму рукодільному каналі під назвою AmiLoom. Трошечки хотіла вам розповісти, чому ж саме така назва. Ви знаєте, під час моєї довгої відсутності на каналі, коли знов відчула натхнення, коли знов відчула, що хочу творити і знімати відео, то я вирішила, що трошечки треба щось змінити для того, щоб впустити в своє життя нову творчу енергію, щоб це було щось надихаюче і щось таке, що не буде повертати мене в минуле. Тому AmiLoom. Амі – це, звісно, іграшечки наші гарненькі, і лум – це такий станок для в'язання. Тому що я саме так асоціюю себе, коли готуюся до ярмарки. Дуже багато в'яжу іграшок, як такий собі станок по в'язанню амігрушек. Ось. Мені дуже сподобалася ця назва, вона так прийшла мені в голову, і я вирішила, що була не була, новому диханню в каналі бути і новим цікавим відео, надихаючим теж буде. Мої любі, сьогодні хочу вам розповісти трошечки про свої замовлення. За цей період я майже не в'язала, але малесенькі замовлення в мене все ж таки були, і до життя мене повертали мої постійні клієнти. До мене зверталися, мене хотіли, і <clears throat> навіть було таке, що я відмовлялася від замовлень. Це колись я в'язала персонажів з гри, трошечки пізніше вам про це розповім і покажу. І мені дуже багато запитів прийшло в Тіктоці, щоб я зв'язала таку іграшку. Тому що серед діточок, я так зрозуміла, ці герої, персонажі дуже популярні. А на ринках іграшок я не бачила, щоб продавалися такі персонажі. І я одного разу зв'язала таку іграшку, їх там дві, вони як друзі йдуть. І я в'язала з голови, так як схеми ніде не було. Зв'язала і схемку не записала. Ну, це така класика жанру. Ось, і тепер в мене багато запитів, а схему я не пам'ятаю. Тому я всім відповідала, що це індивідуальна іграшка, повтор я не в'яжу, але можу спробувати зв'язати подобну іграшку, але виглядати вона буде по-іншому. Я вам вже прикріпила фото самих персонажів, як вони виглядають в грі, і прикріпила відео або фото, як я бачила і як я відтворила цих персонажів у першому своєму замовленні. Ось, і як ви бачите, вони, в принципі, дуже схожі вийшли. Все ж таки хотілося більш зробити їх акуратнішими. Тому зараз я саме над цим і працюю. Дівчатка, хочу показати вам першу голову, яку я зробила. І мені дуже-дуже подобається результат. Дуже акуратно, гарно вийшло. До речі, знайшла майстер-клас квадрата такого об'ємного кубіка в Ютубі і майстриночка Україночка. Посилання на її канал я вам залишу в опису під відео. Ця дівчина створює майстер-класи і також випускає уроки по в'язанню. Ось, подивіться, ось така гарнесенька голівенька в мене вийшла. Саме на тому каналі я знайшла, як зв'язати об'ємний кубик. Мені набагато більше подобається такий результат. В'яжеться все однією деталлю, нічого не вшивається, пришиваються тільки вушка. Дуже класно, нічого тут все просто йде вив'язано однією деталлю, але виходить такий кубик. Це саме те, що мені було потрібно. Навіть з Майнкрафту зараз вийшла очередна серія фільму Майнкрафт. Я думаю, зараз це дуже популярні ходові іграшки будуть, тому беріть до уваги ось такі кубики. На основі таких кубиків можна зв'язати багато цікавих іграшок, які дуже сподобаються діточкам. І в якості брелочка, і в якості повноцінної іграшки. Ну, думаю, що прям буде мега-мега круто. І ось такий червоненький в мене ще буде. Ось тільки що я зранку вив'язала голівоньку. І буду зараз працювати над вушками. Далі ще буде тіло, ручки і ніжки. Ручки я хочу зробити на нитяному кріпленні, щоб вони рухались. Дівчатка, в мене тут є одна проблемка, яка виникла при тому, як я кріпила очі. Ці очі, як ви бачите вже, вони максимально підходять під цю іграшку. Не треба нічого вигадувати, але коли я їх монтувала туди, і я побачила, що фарба трошечки здирається. Ось бачите? І тут теж видно. І я ось тепер в розпачі, не знаю, що мені робити. Якось, може, лаком якимсь закріпити, чи не знаю, може, дівчата, хтось з вас сталкувався з такою проблемою, то, будь ласка, напишіть мені, як можна вирішити цю проблему. Звісно, можна перев'язати, зробити просто з чорними очами, але це буде не то.
Не знаю. Мені дуже подобається, що ці очі пласкі, і вони не дуже випирають, не дуже виділяються, і візерунок має саме такий, як треба. Але ось те, що здирається фарба, то це прям може дуже зіпсувати настрій діточкам. Ще не придумала я, чи можна прозорим лаком замазати так акуратненько, щоб воно не здиралося, чи ні. Як ви думаєте, напишіть мені, будь ласка, буде дуже приємно почитати і вирішити, що ж робити <laughs> з такою проблемкою. Ось. А тепер хочу розповісти про замовлення, які я вже відправила і замовлення, яке я сьогодні буду відправляти. Дівчатка, буквально десь тиждень тому звернулася до мене жіночка, для якої я в'язала дуже багато янголів. Пам'ятаєте, я викладала відео там, де я в'язала 25 янголів, дуже гарних. Жіночка замовила такий подарунок цікавий, оригінальний для вчителів в школі. В них є така традиція, що діти дарять рукодільне, саме власне створені або замовлені, неважливо, саме рукодільні подаруночки. Вона побачила мої іграшки на сайті Vinted і звернулася до мене з таким проханням зв'язати таку кількість янголів. Я зараз вже вставила вам відео, як я це створювала, як я пакувала. Дуже гарненькі іграшки. Сказати, що я отримала велике задоволення від створення цих янголів, то ні. Але <laughs> задоволення від пакування, від того, як вони виглядали, як я справилась з цим викликом, то отримала дуже велике задоволення. Ось, і десь тиждень тому звертається до мене ця жіночка з проханням знов придбати іграшки, також на подаруночки, дещо діточкам, дещо головним вчителям. Ну, це, звичайно, було не таке велике замовлення, але все одно приємно, тому що вона придбала іграшки саме з наявності. Зараз я вам вставлю фоточку її замовлення. Дівчатка, в мене придбали всі 6 соняхів, які я в'язала у якості експеримента. Мені дуже хотілося спробувати такі квіточки в горшиках. Дуже рада, що в мене їх придбали, тому що на ярмарках дійсно на них звертали увагу, але чомусь не хотіли купувати. Продала я їх дуже дешево, така символічна ціна, навіть, ну, просто можна сказати, ціна за матеріали, але все одно дуже приємно, що їх одразу придбали всі, всі разом.
Але далі я не буду зупинятися, експериментувати з квітами, вив'язування квітів в горшиках і в якості букетів. Я все ж таки хочу пробувати і прикрашати свій ярмарковий стіл ще квітами, тому що це дуже гарно, яскраво виглядає, привертає увагу. Не дуже часто їх купують, але всі дивуються і звертають увагу, це як така прикраса ярмаркового столу. Так, далі, дівчатка, вона також до замовлення попросила три міньйончика таких, я їх нещодавно в'язала. Цих міньйонів я в'яжу вже давно, але цього разу я вирішила вив'язати ручки і ніжки з полотна, з іграшки. Не окремо вив'язувати, а ось таким чином. Поклала два міньйончика таких і дві медузки, ось такі, але тільки в інших кольорах вона замовила. Також вона попросила, вона побачила, я їй скидала фото своїх брелочків всіх, і вона побачила бебі Йоду, маленького брелочка. Я в'язала його по майстер-класу Олі Авер'янової, тільки в'язала його з напівбавовняної пряжі. І він вийшов в мене такий малюсінький, дуже <laughs> мініатюрний, але ця жіночка сказала, що її дитина дуже полюбляє бебі Йоду, і я вирішила покласти цього брелочка їй у подарунок. Дуже я порадувалася цьому замовленню. Дівчатка, це було замовлення перше за цей період моєї відсутності. На той період я не в'язала, і хочу сказати, що я дивуюся, як судьба робить, як дивовижно все відбувається, якщо прослідкувати. Я на той момент не в'язала, нічого не хотіла взагалі. Навіть бачити гачок, навіть дивитися на пряжу мені було боляче. І тут приходить до мене це дивовижне замовлення, там, де мені взагалі нічого не треба було робити, тільки достати свої сумки і коробки з іграшками, потрогати їх, пофоткати, вислати, поспілкуватися з замовницею і спакувати, і відправити. Але ці маленькі дії вже зарядили мене і надихнули на якісь такі більш творчі, більш цікаві події. Цього навіть було достатньо, щоб запустити процес творчості. Тому що те, що у вас є, те, що у вас десь всередині є, але ви вирішили або зробити паузу, або щось в житті вас вибиває з ніг, то достатньо трошечки тільки Прикоснутися до своєї творчості, подивитися, як гарно ви це робите. Навіть іноді, знаєте, коли давно не робиш цього, береш свої іграшки і думаєш, невже це я зробила? Ну як я можу це далі не робити, не дарувати радість людям, діточкам своєю творчістю. Так що, дівчатка, кожна з нас, і я, і ви, обов'язково дуже потрібні людям, діточкам, всім. Просто це нормальний процес, це нормальне явище, коли ви вигораєте. Або щось трапляється в житті, що вибиває почву з-під ніг. Це нормально, це насправді буває у всіх. Навіть в праці, там, де люди працюють позмінно чи щодня виходять на працю, там теж таке буває, всякі події, які просто не хочеться далі нічого робити, але вони роблять, тому що вони мусять виходити на роботу і або звільняєшся, або виходиш. А ми ні від кого не залежимо і, ви знаєте, нам <laughs> опустити руки набагато простіше. Ось тому можна дати собі деякий період, відпочити, набратися сил, але все ж таки те, що сидить в нас, те, що наше, воно обов'язково проросте і знову стане частиною нашого життя. І поки я сіла розминати свої пальчики, до мене приходить замовлення також від постійної клієнтки. І це для мене було насправді дуже велике здивування, тому що кілька місяців взагалі була тиша. Начебто природа дала мені просто час видихнути, пережити всю біль, яка в мене була, і знову, знову дати мені стимул для того, щоб далі працювати і створювати те, що я люблю. Жити в цьому чарівному світі творчості. Дівчатка, мені приходить замовлення на песиків. Ну, точніше, дівчина звернулася до мене з проханням, що в неї дуже мало часу лишається до свята, у її подружки скоро відбувається весілля. І ця дівчинка каже, що з подарунком вона вже прям не встигає, і їй прийшла ідея в голову, що дуже круто було б подарувати якусь парочку іграшок у вигляді нареченого і нареченої. І ми довго думали, обирали, я багато фото їй скидувала, і вона залишила свій погляд на парочки песиків. Песики за майстер-класом Танюші Янчу. Це ті самі відомі песики-патрони, але тільки у вигляді нареченого і нареченої. Ця схемка мені вже відома. Знаю, що створюються ці песики дуже класно, дуже легко, але виходять вони неймовірно гарні. І створила, я вам вже прикріпила там відео, фото, дивіться, яка краса. На той момент я ще не думала навіть повертатися до Ютубу, тому знімала все у форматі <clears throat> рілса. Ну, не в такому форматі, як я виставила би нормально на Ютубі, тому вибачайте, вже такий, <laughs> так як є. Це замовлення дійсно дало мені дуже багато щасливих емоцій, дуже радісних і зарядило мене на те, щоб працювати далі. І навіть захотілося, мені вже прийшла в голову думка, що пора щось там познімати на YouTube, викласти якесь цікавеньке відео. Нехай воно буде коротеньке, але все ж таки буде. І пізніше мені замовниця відповіла, що вони дуже щасливі, дуже подарунок сподобався, і навіть був невеличкий такий фурор. Дуже приємно бути частиною такого свята, такої неймовірно шикарної події. Вчора також було дуже приємне таке замовлення. Замовили іграшку, яка вже дуже давно в мене є в наявності. Я в'язала якось дві жабки. Дівчинку придбали в мене вже давно на ярмарці, а хлопчика ось вчора замовили на сайті. І я вже спакувала коробочку, посилочку, зараз зніму відео і побіжу відправляти. Дівчатка, якщо я знайду фотографію, я обов'язково вам вставлю, тому що відео я не познімала. Вчора так швиденько запакувала і вже було пізно, <laughs> і я просто не встигла навіть зняти вам відео. Хочу розказати зараз швидесенько ще про парочку цікавих іграшок з дуже незвичною історією. Колись я вже в одному з відео вам розповідала про те, що цією зимою в нас сталася крадіжка. Так сталося, що мій велосипед також вкрали. Але не знаю чому, якимсь дивом мій ровер залишили у кінці підвалу. І коли я дізналася, що мій велосипед зберігається у одного з жителів нашого будинку, якщо чесно, <laughs> радості моєї просто не було меж. І я дізналася, що у нього є діточки, донечка і синочок, і я вирішила зробити подаруночки. Дуже сподіваюся, що діточки будуть дуже щасливі від таких подарунків. Стіч зараз неймовірно популярний, так як знову вийшов фільм про цього персонажа, і він зараз на піки популярності. Ось такий гарнюсінький Стіч в мене вийшов з плюшевої пряжі. Ось такий він середнього розміру, його дуже зручно буде брати з собою. Ось дуже велика іграшка, це тільки в основному для дома, а таку іграшку можна взяти собі в сумочку або навіть так в обіймах його тримати. Дуже гарнесенький такий, дуже прикольний Стіч в мене вийшов. Я дуже задоволена. Для хлопця я зробила Іграшку, яку я ще ніколи не в'язала, в перший раз. І він дуже незвичний, це такий дракоша. Подивіться, яка краса. Ось такий крутий, неймовірний дракон. Він малюк, він ще зовсім малесенький, він дуже потребує тепла, теплих дитячих обійм потребує. Ось такий він гарний, з такими блакитними очима. Ось такі в нього ріжки є, крильця є, хвостик, все на місці. І він в такому положенні, наче він спить у своєму ліжечку або люльці, дівчатка. І це не просто так, тому що в нього дійсно є ось така скорлупка, бачите? Ось таке яєчко, там, де він відпочиває. Це за майстер-класом саме так він йде, але я ще вирішила зв'язати йому ось таку подушку, бачите, щоб йому було там дуже комфортно. Ось так він вкладається. Думаю, що для маленького хлопчика гратися, бавитися, придумувати казочку або просто бавитися перед сном – це дуже крута ідея. Як ви думаєте, скажіть мені, подобається вам така ідея на подаруночок хлопцю? Дивіться, ось такий дракоша у скорлупці. Я вважаю, що діточки будуть в захваті. Ось такі в мене неймовірні, надихаючі створіння вийшли. Бажаю вам неймовірної творчості, неймовірного натхнення, щоб все у вас виходило якнайкраще. І якщо навіть трошечки щось йде не так, і ви чуєте, відчуваєте, що не вистачає енергії, або якісь події вибивають вас з колії, то іноді просто достатньо зробити паузу і просто дозволити цій ситуації бути і почекати такого творчого натхнення, якоїсь події, яка знов поверне вас до цього. Тому що обов'язково те, що всередині нас, воно залишається з нами. І обов'язково воно знов проросте. Дякую вам щиро за увагу, дякую, що були зі мною. Бажаю вам всього самого найкращого і до наступного підключення. Пока-пока.